Добрий день, чи можу я задати вам питання? На вашу думку, у чиїй компетентності закрити небо над Харковом?
НАТО. Тільки їх допомога, бо якщо П П О не буде, то майбутнього не буде. А так як Харків незламний, чесно кажучи, дуже сподіваємось, ну і слава Україні, слава З С У, і, ну і, звісно, на пані президента також надія остання, ну, НАТО, тільки НАТО.
Це компетенція військових, влади.
Ну, це одночасно стратегія і внутрішня, і зовнішня. По-перше, ракетні програми треба поновлювати і швидко у нас всередині країни. Треба паралельно центральній владі не робити так, щоб податки місцеві забирати в центральний бюджет П Д Ф О військових, а військових тут багато, а для прифронтових регіонів залишити цей податок тут і дати можливість самій місцевій владі щось робити. Паралельно, звісно, треба посилити дипломатичний фронт і масово з усіх площадок звертатися до західних партнерів, що Харків не може бути містом заручником, тому що фактично страждають мирні люди, а це місто-мільйонник.
Мені здається, що це компетенція західних союзників. Не знаю, там Америки, всі, всі, у кого є якісь системи П П О.
Ну, я думаю, що це у компетентності людей, які а, розуміються на цьому, тобто як правильно це зробити, можна багато казати, є багато, скажімо так, диванних критиків, але ми маємо просто звертати на це увагу, що нам потрібно закрити небо над Харковом, ось, тому а, це треба консультуватися з людьми, які дійсно на цьому розуміються, от як на мене.
А хто повинен просити, на вашу думку? Представники влади чи народ?
А, я думаю, що це спільні дії. Тільки в такій консолідації ми можемо досягти результатів. Тобто ми маємо просити про це разом, от як харків'яни, але влада має також доносити а, ці меседжі далі, щоб отримати результат. Ось.
Зарубіжній компетенції, я так думаю.
Дякуємо вам.
Влади, по-перше, вони відповідають за нашу м, оборону, головнокомандуючі, так? Збройні сили України, все їх компетентність, не людей, не простих людей.
Головнокомандуючого.
Я вважаю, що, напевно, нам потрібна допомога від НАТО, від Європи. Це для важливо дуже для Харкова. І я вважаю, що вже треба давно бити тривогу над цим питанням. І я вважаю, що давно вже було треба це зробити, але, мабуть, там є якісь свої питання, що цього не роблять досі.
В компетенції держави.
Президент, я так думаю.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися? На вашу думку, у чиїй компетенції закрити небо над Харковом?
Ну, мабуть, Європа і Америка скоріше. Тих стран, які нам союзниками є, які співчувають нам. Ну, думаю, так.
Зеленський, європейці, С Ш А.